Всім привіт! Мене звуть Олена. Я знаходжусь на своїй дачі. Дача знаходиться в 26 кілометрах від Запоріжжя. Сьогодні у нас 27 квітня. Як бачите, я практично в шубі, тому що в нас значне похолодання. Я хочу знімати, показувати відео, як можна на 4,5 сотках землі, а в нас саме стільки з будинком, виростити 61 хвойну рослину, а також багато інших рослин. Мета цих відео показати, як можна без зайвих клопотів зробити собі гарний відпочинок. Звісно, що це потребує часу, праці, звісно. Не тільки потрібно відпочивати зранку до вечора, це теж, ну, якби не дуже цікаво, можна і попрацювати, але щоб ваша праця була ну, недоцільна просто рвати бур'яни і копати землю, щоб вона вам приносила якесь задоволення і ви відпочивали і їхали к собі на дачу, ну, з задоволенням. Попрацювати, відпочити, пожарити шашлички, подивитись на гарні рослини, полюбуватись своїми плодами зусиль, а зусилля, щоб не були такими важкими, бо в нас зараз часи такі складні, тому бажаю вам приємного перегляду, а також зробити собі теж на дачі приємний відпочинок. Починаю показувати від входу в будинок. Тут в нас знаходиться декілька доріжок. Це перша, друга, третя, ось четверта доріжка до бесідки. Я пройдусь по всім доріжкам, щоб ви побачили, скільки можна посадити і що можна мати на 4,5 сотках. Це в нас доріжка, тут росте виноград. Це галявина з великими соснами, і вона тут теж можна ходити. Якщо я пройду вздовж цієї доріжки, то тут теж така полянка, навколо якій ростуть рози. Це доріжка йде до кінця дачного участка. З цієї сторони ростуть Хвойники, які вирощені власноруч, а крім ось цих двох, це можжевельник, він такий колючий і тонкий та високий, а також туя Івонна Голд, вона така жовта, приємна, і вона теж доволі висока. Тут в нас лавочка напроти бесідки. Можна пройтись по доріжкам. Ось так. Це в нас доріжка буде йти по праву руку, це в нас будинок, а то вхід і місце для парковки для машини. Тут теж доріжка, яку я теж зробила сама. Ось ці бревнишки. Ось ці бревнишки я теж зробила власноруч. Потім при нагоді розкажу, як це зробити. Тут теж доріжка йде. Тут в нас знаходиться такий водойом, скажімо так, він, звісно, не настоящий, а з плівки. В ньому ростуть німфеї. Зараз вони тільки починають рости. Вода зараз така покрита пухом, який нанесло вітром. В цьому році в Запоріжжя ми приїхали 14 березня. Уїхали ми в прошлому році 1 листопаду. В нас всі листя на деревах, а в нас це ось дві яблуні, груша. Там посередині в нас велика абрикоса, хурма і ще одна яблуня. А ми залишили все з листями. Ще є листя летять з сусідської черешні, їх багато листів. І ми уїхали, і всі листя в нас залишились на траві та на дачі. Ми їх не вбирали. Раніше ми всі листя виносили, вигрібали, кудись закапували, палили. Зараз це не можна робити. Ось, потім я знайшла інший спосіб позбутися від листів з користю. Я всі листя, коли ми приїхали 14 березня, буквально за 2 години, а може і менше, я думаю, що менше, позгрібала всі ось на ці клумби. В мене всі листя лежать на клумбах. Все засипано листями, всі клумби, ось вони в листях. Це дуже, по-перше, красиво, нема землі. На прикладі покажу ось на цій місці. Тут в мене є кора, ось вона. І ще є кора, ось. І вона нічим, як ви побачите, відрізняється від листя.
Це мульча, потім її не також багато, і тим паче це допомагає не проростати бур'янам, не треба полоти. В мене нема голої землі, для якої мені потрібно ходити із сапатою. І всі ці листя вистачає більше, ніж на сезон. Всі черв'ячки, вони переробляють всі листя, а також я сюди складаю весь підстрижений газон. Раніше я не знала, куди позбутися цих листів, а зараз мені їх не вистачає, тому що я все засипаю листями, вони за сезон всі черв'ячки їх розносять собі в будиночки, роблять гарну мені землю. І це, ну, дуже допомагає і полегшує вашу працю. Так що, якщо хтось проти, наприклад, мульчі на землі, напишіть, будь ласка, чому. Може, ну, в цьому є якась ціль, я не знаю. Но мені здається, що так набагато приємніше і красивше. Тобто в мене все засипано корою, листями. Ось ми горішки, шкаралупки від горішків теж все складаємо і все красиво. Камінь, дуже багато каміння в мене тут. Також це головна мета. Мета – це не тільки красота, але і ще полегшення. Ваша земля не буде видна, вона не буде сохнути, також не будуть рости бур'яни. Бур'яни, звісно, вони іноді будуть проростати, але не настільки багато, як щоб земля була у вас просто відкрита. Ось, наприклад, це є рослинка, я її тільки розкопала, буквально я про неї навіть забула, що вона тут є. Це блакитна ялинка, яку ми привезли з Кропивницького. Там я зібрала шишку в прошлому році, я її посадила, і в цьому році от вже така росте блакитна ялинка. В мене я буду показувати, як я вирощую ці рослини. Ось ці туї. Їх тут багато, вони різні. І хоча вирощені вони з одного дерева. Ще в мене раніше було дуже багато однорічних рослин, тобто квітів, які потрібно було пророщувати, саджати, потім вбирати. Потім я цього позбулася, і зараз у мене на дачі нема ні одної однорічної квіти. Тому, якщо ви побачите, у нас тут всі дерева, ну, кущі, вони різнокольорові. Це создає вигляд квітучого саду. Тобто, вроді як і нема квітів, а все Таке має різнокольоровий вигляд. І як будто тут просто купа всяких квітів. Все підібрано так, щоб воно мало такий колоритний та вигляд і було красиво і приємно. Є в нас здесь багато газонів. Єдине ну, незручно це погано стригти, тому що вони знаходяться на таких от клаптиках і складно газонокосаркою ось вбирати отут на краях, тому що вона тут не захватує. Приходиться ну, збирати. Тут у нас є така електричний ручний акумуляторні ножиці, якими ми потім додатково збираємо. Но в мене газон, скажімо так, не дуже ну, зелений. Чому не дуже зелений? По-перше, я перестала його дуже сильно поливати, бо почали рости мох. Це перше. А друге, в нас така мета, що я не хочу мати газон, по якому я не буду ходити. Головна мета, щоб я могла проходити тут, де мені заманеться. І в мене не є це мета зробити прям красивий зелений газон. В мене головне, щоб він був зелений. І щоб тут не росли бур'яни, і приємно було покласти, наприклад, там якусь постілку, лягти і відпочивати. І взагалі так красиво, коли є газон. Но не, я опять повторюсь, не мета в мене зробити прям супер газон, який я буду любуватись. Мені головне, щоб приємно було ходити і було все навколо зелене. В подальшому я буду знімати відео, показувати, як можна ухажувати за рослинами, як їх вирощувати, як поливати. В мене тут всюди капельний полив. Як зробити собі, вирощувати ці рослини, і щоб їх було багато, і вони були безклопотні. Тобто ви посадили і ну, не забули, звісно, але в мене тут всі рослини, скажімо так, які не потребують прям супер якого-то догляду. Тому, сподіваюсь, вам буде це корисно, і ви будете дивитись це відео, і ділитись своїм досвідом, і в нас буде такий тандем співпраці. Сподіваюсь, до нових зустрічей. Всім гарного відпочинку, гарних днів. Дякую, хто подивився це відео. Сподіваюсь, ми зустрінемось з вами ще знов. До нових зустрічей. Пока-пока.